Усім привіт! Сьогодні ми з вами намалюємо олівець. Ми завжди ним малюємо, так? А як саме його намалювати? Ще й не малювали з вами. Олівці бувають і різні. У мене, наприклад, він ось такий простий олівчик. Подивіться на свої, на кольорові олівці, на прості. Вони різного кольору, так? Можуть з візеруночками бути. У мене, наприклад, тут такі песики намальовані в окулярах. Ой. Так. Тому різноманітні можуть бути. Ми з вами зараз намалюємо якийсь такий, можна кольоровий чи простий. Сьогодні обираєте все ви. Але олівець має завжди приблизно однакову форму. Так? Він довгий, щоб можна було багато ним розфарбовувати або малювати. І зазвичай він кольоровий якийсь. Ну, саме я маю на увазі вигляд, так? Тому що стержень може бути і чорний, і сірий, якщо звичайний простий олівець. Ну що ж, починаємо малювати наш олівець з вершечка. Зверху листочка трішечки місця пропускаємо, тому що ще домалюємо йому стирачку. Іноді на олівцях буває зверху гумка, так, або стирачка. Її ми з вами домалюємо нашому олівці. Але починаємо поки що без неї. Малюємо просто ось таку лінію. І від неї проводимо донизу також прямі лінії. Але донизу не до самого, тому що там ще буде наш стержень, так? Також трішечки місця лишаємо. Вам самим обирати, чи у вас буде такий товстенький олівець, чи у вас буде якийсь він тоненький. Ну що ж, малюємо до кінця, не доходячи до кінця лінії. Ось такої, наприклад, буде мій довжини олівець. Такий маленький, але такий товстенький. З другої сторони теж малюємо лінію. І закриваємо. Поки що у нас вийшов такий прямокутник, так? Поки що і на олівець не схоже. Далі з вами маємо поставити десь крапочку ось так знизу. І домальовуємо до неї з однієї сторони наш олівчик. Це вже якраз таки буде стержень, так? І до другої сторони. Ось так. Позначаємо тут також пряму лінію. Ця частинка маленька у нас якраз таки буде колір. А ось ця частинка зверху, це коли ми з вами стружимо олівець, так, то така світленька частина залишається ще. Це якраз таки вона у нас буде. Далі, як я вже казала, ми з вами нашому олівцю домалюємо стирачку. Для цього зверху теж відводимо одну лінію. Ось так. Зайві можемо прибрати. Ось так. І зверху домальовуємо таку заокруглену нашу стирачку.
Ось так. Стирачка готова. Так. Далі так не залишимо наш олівець, ще його трішки прикрасимо, так? Для цього, наприклад, можна його розділити на такі частинки. Теж проводимо просто прямі лінії. Дуже часто наші олівці такі бувають ребристі, так? Не повністю круглі, а, наприклад, як ось такі олівці трішечки мають такі ще кутики виражені. Це якраз і буде у нас такий олівець. З другої сторони відділяємо частинку. І щоб він не був таким звичайним, так, ми йому ще й домалюємо очі. Але, звичайно, це вже за вашого бажання. Можете і так залишати, вже тільки дочекатись, доки ми будемо розфарбовувати. А можете разом зі мною зробити його веселішим і домалювати йому ще й очі. Ось таке одне, друге око. Лінії, які посередині, ми, звичайно, прибираємо, їх вже не видно за очима. Ось так. В очах малюємо ще два такі кружечки, це відблиски. Так. Далі теж можна домалювати щічки. Ось такі. І залишається ротик, так? Ротик можна просто позначити такою лінією, типу він посміхається. Ось так. Все. Можемо переходити до розфарбовування нашого олівця. Вже став такий веселіший, правда? Починаємо ми розфарбовувати. Давайте зі стирачки. Її я зроблю таким собі рожевеньким кольором. Ви можете обирати кольори, які вам до вподоби. Так, наступна частинка у мене буде такого фіолетового кольору. Це частинка, яка тримає нашу стирачку. Ось так. Далі зафарбую очі. Вони будуть у моєї, у мого олівця такі чорні. Але кружечки, які всередині були, ми так біленькими й залишаємо.
Одне око і так само друге. Два ока готові. Далі зафарбую щічки своєму олівчику. Вони будуть такі рожевенькі. А тепер основне – це обрати, який колір олівця будете малювати саме ви. Тому що нам потрібно ось цей кінчик зафарбувати у колір, якого наш олівчик. Це вибираєте колір, який вам подобається. Можна взяти і жовтий, і оранжевий, червоний, рожевий, блакитний, фіолетовий, все залежить від ваших вподобань. Я, наприклад, зроблю свій олівець, зараз виберемо з вами. А давайте зеленого кольору. Беру зелений і замальовуємо ось цей кінчик. Я, наприклад, зеленим. А який колір ви обрали? Можете писати в коментарях. Або надсилати свої малюночки мені на сторіночку інстаграму. В кінці під відео буде посилання на нього. Ось так. Зробили. Далі ось цю верхню частинку замальовуємо таким світлим, можна або жовтим, чи оранжевим кольором, чи ось таким. Так, і залишається тільки зверху ось ці три так відділи зафарбувати. Якщо я обрала собі зелений колір, то відповідно, щоб легше було шукати, який це олівець, так, не тільки дивитися на кінець, а розуміти відразу за його кольором. Наприклад, такі олівці легше так брати, ніж ось такі. Тому що тут ви маєте глянути відразу на стержень, який це колір. А ось цей відразу видно, лежить червоний, так, повністю олівець. Тому можемо так і зафарбовувати. Тільки я оберу два кольори. Зелені, такий буде в мене світліший і темніший колір. І одна смужка буде одного кольору, інша другого. Так. Підстружу тільки свої олівці. Так. І починаємо зафарбовувати. Тільки тут уважно щічки проминаємо, очі.
Ось так, одна частинка готова. Середня частинка у мене буде іншого світлішого кольору, тому відразу переходжу до третьої частинки, також самого буде. Теж пропускаємо, щоб щічки, очі наші не зафарбувати другий раз зеленим кольором. Ось так. І залишається тільки середня частинка. Я для неї обрала трішки світліший колір, але також зелений.
Ось так, наш олівчик майже готовий. Але для того, щоб краще було видно усі частинки, я тепер наведу якимось темним чорним, наведу наші усі лінії, які малювали простим олівцем. Можна не всі, можна тільки ті навести, які трішечки гірше видно. Наприклад, ротик навести. Бачите, краще стало видно. Можна стирачку навести. Так, також контур самого олівця. Так, і тільки бокові частинки ще понаводжу. Серединка, там все чудово видно, там розділено кольорами. Все, тепер ми вміємо малювати не тільки олівцем, а ще й сам олівець. Ви великі молодці усі! І чекатиму ваші ідеї, що намалювати на наступних заняттях у коментарях. А вас чекатиму у наступних відео. До наступної зустрічі! Па-па-па-па!